Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Сьогодні розкажу я вам про деякі правила на Віоліті, як то кажуть. І щоб не стати лохом, треба їх знати. І так, ви купили, наприклад, монетку за 1000 гривень. І вказано там Приватбанк. І тут ви хочете оплатити, і там комісія 0,5%, ще військовий збір. І там треба ще заплатити лишніх 5 гривень. А якщо ви купили на більше, то треба ще так раз заплатити. Наприклад, ви купили на 10 тисяч, то треба заплатити 50 гривень. Ну, 50 гривень то вже трошки, вже гроші, ні? Ну, щоб не бути лохом, ви повинні знати правила, так? А правило таке: якщо продавець дає вам картку для виплат, комісія лягає на продавця, а не на вас. Так? Ви знали таке правило? Я думаю, що не знали. І от дивіться, читайте вам. Картка для виплат. І тут пише далі. Покупцем не оплачується, а лягає на продавця. Так що, якщо я вам допоміг з таким ТО, я думаю, що допоміг. І ви збережете не одну сотню гривень. От, можна скинути на мою картку Нової пошти пару гривень. І ви більше не будете платили комісію. Всім дякую.